Шановні глядачі, добрий день. Сьогодні в нас студії дуже цікаві гості. Валентин Краснопьоров, засновник просвітницької ініціативи «Останній капіталіст». Також Євгеній Малюкевич очолює напрямок ветеранського театру у відділі комунікацій Сил територіальної оборони Збройних сил України. І Олексій Дмитрашківський, керівник відділу комунікації ТРО ЗСУ.
Доброго дня.
Тема нашої розмови сьогодні та сама, що й практично завжди в нашій студії. Тема у нас одна – виживання України як держави, як народу, як нації. Але вона розпадається на безліч дуже важливих аспектів, тому що неважливих аспектів в цій темі просто немає. Сьогодні ми більш детально поговоримо про те, що війна, яка проти нас ведеться, це тотальна війна. І вона ведеться і в інформаційному просторі також. Нас намагаються дискредитувати, зменшити нашу здатність до опору, зменшити прихильність до України у світі. І це обов'язок кожного громадянина України, в тому числі таких відомих, публічних, скажімо, осіб, як ви, цій боротьбі щось протиставити на всіх можливих майданчиках. У Фейсбуку, в інтернеті, на Кворі, у своїй повсякденній діяльності. Розкажіть, будь ласка, про це. Як ви у своїй практичній роботі стикалися з необхідністю протидіяти російській пропаганді?
Напевно, слід зазначити, що Російська Федерація розпочала інформаційну війну набагато раніше, ніж саму війну. Почалося це з банальних повідомлень про те, що такої країни, як Україна, не існувало, що це була окраїна, укропія і так далі, тому подібне. На сьогоднішній день це наративи дещо змінюються і робляться всеможливі вкиди стосовно бунтів в Збройних силах України, в розстрілах цивільного населення і так далі, тому подібне. Тобто довідник Геббельса працює в повному своєму об'ємі. Ну, власне кажучи, як ми цьому протидіємо, ми намагаємося вчасно з'являтися в тих місцях, де ворог намагається саме знайти слабинку і розповісти там про ті чи інші слабини в Збройних силах України. Поспіль 9 місяців ми працювали на Курщині, і невеликий колектив в кількості 7 чоловік протидіяв цілій, будемо казати, машині пропаганди Російської Федерації. Не таємниця, що росіяни постійно вкидали про те, що українські війська, ті, що зайшли на територію Російської Федерації, розстрілювали людей, катували їх і так далі, тому подібне. І з цим потрібно було щось робити. І ми взяли на себе функцію робити правдиві матеріали. Ми приходили до росіян, показували їм матеріали з російського телебачення. Відразу була миттєва реакція, і більш переконливого відео не потрібно було, і переконувати в когось в чомусь не потрібно, тому що після заяв пані Захарової про створення концтаборів, люди, які знаходилися в школі-інтернаті, відверто сказали, та вона просто дурна, вибачте, але ну, це цитую автора, що називається. І люди самі розповідали відношення українських військових. Тобто, і це не давало можливості розвивати цей напрямок російській пропагандистській машині. Люди самі спростовували ці матеріали. Коли росіяни почали розповідати про пограбунки церков, також ми відпрацювали матеріал, де приїхали священником, вірніше не священник, а помічник священника із села Козача Локня. Ми приїхали в 5 храмів, де йому був переданий весь цінний цей церковний реманент. І, власне кажучи, навіть до останнього дня спеціальні патрулі охороняли церкви, аби не було мародерства і щоб ніхто не зміг зайти із місцевих і забрати щось. Церкви були пошкоджені лише російськими обстрілами під час штурмів також. Коли пішла мова про пограбунки сільхозгосподарських господарств, це казали, що Україна вивозила зерно з території Курщини, ми також поїхали, не дивлячись там на небезпеку обстрілів, приїхали на зерносховище, які були повні, і зробили матеріали, повністю спростували ті закиди, які на той момент були. Ну, власне кажучи, в такий спосіб намагаємось працювати. Я вважаю, що це саме ефективний спосіб, але не просто сидіти і розповідати про те, та вони вигадують. Ні. Найкраще працювати в такому руслі, коли приїхав, показав, побачили, це працює.
Ну, на двох таких, можна на дві частини розбити, що московити намагаються зробити. Перше, це, звісно, дестабілізувати українське суспільство, і тут кожен справді працює. Ми тут гуртуємо власну спільноту, у нас доволі велике охоплення, ми намагаємося пояснити, що відбувається. Ну, в принципі, всередині країни я вважаю, що у них мало шансів щось зробити. Ми бачимо, що суспільство, не дивлячись на ці там зовнішні обставини, вже не тільки зі сторони московитів, а й зі сторони колишніх партнерів або вагаючихся партнерів, так, от суспільство навпаки гуртується. От, це видно там, наприклад, довіру до інститутів і інше, не дивлячись, що ми розуміємо, що вони не ідеальні, вони, там, ми хочемо їх реформувати, вони нас частково бувають дратують, але українці розуміють, що гуртуватися треба, а найкраще це видно там до довіри до Сил оборони України, що, в принципі, московитів не вдається розділити суспільство і армію. Так? Але є другий важливий рівень цієї диспропаганди або брехні – це зовнішній вимір.
І от якраз якщо продовжувати, наприклад, по релігії, там по церкві, намагаються московити розповісти, що в нас є переслідування християнства, що абсолютно є неправдою. У нас є колоніальний інститут у вигляді Московського патріархату, який намагається далі проводити. Я от не раз чув в проповідях даних служителів Кремля, так, що там триєдиний народ і все інше, ці наративи вони завжди вкидують. Але і вони і грають і на, звісно, юдейській темі. Вони люблять поплюжити пам'ятники єврейського народу в Україні, синагоги, і намагаються розповісти світу, що от ми такі от абсолютно неадекватні. Якщо завершити загалом тему, що вони намагаються зробити, вони хочуть перекрутити саму логіку цієї війни. Вона абсолютно є справедливою з нашої сторони, так, це визвольна чи захисна війна, і зараз вже визвольна щодо тих окупованих територій, які ми маємо. Так, і, в принципі, Україна не має цілей, жодних ніколи не мала цілей якось загарбати чиюсь територію, якось знищити, згеноцидити, інше. Тобто абсолютно, якщо взяти всю культуру західної цивілізації, що таке погано і що таке добре, так, то, в принципі, Україна на всіх позиціях стоїть за добро. Так. Але задача перекрутити, створити Україну, навпаки, такого злого актора світового, який там хотів погано зробити Московію, от угорцям хотів погано зробити, полякам хотів погано зробити, американцям хотів погано зробити. І от зараз московити по кожній нації, особливо та, яка на сьогодні по різних своїх внутрішніх причинах має певну політичну дестабілізацію, там різні є причини, так, і вони намагаються використати цю дестабілізацію, щоб розвернути ці країни проти України. І от щодо роботи нашої, ми активно працюємо з англомовним твіттером, з людьми, які безпосередньо працюють на англомовну територію. Я спілкуюся, співпрацюю з друзями моїми, які особливо зараз дві групи релігійних гарно працюють, з американцями теж самими, так. У мене більш з протестантами непогані є взаємодії, вони включилися гарно, їм треба їхати, особливо по штатах, які там промагівські, так, пояснювати їм там безпосередньо в церквах, що відбувається. А ще гарна робота, теж я би хотів підкреслити, це української, єврейської, так, там, діаспори в Україні, або юдейської, тут, ну, по-різному, так, там є люди, які не є євреями етнічно, але є юдеями, так. От, зокрема, там цей от головний равин України, що там трошки сміюсь, тому що їх насправді вони дуже схожі, до ж це євреї в Україні, у них тут багато головних равинів, так, от вони не можуть визначити. Да, це нормально, це нормальна тема, але він справді має там велику громаду, от, і от він безпосередньо гарно привіз сюди і цього одного з таких видних пасторів американських, які там вчора ще були активно проти України, але він вже приїхав, побачив і каже, Боже діло допомогти Україні. Він там мага просто колосальний, так? От, і вже не кажучи про Шапіро, які привозили, там це такий мислитель консервативного напрямку, республіканського, який теж там має вплив на електорат Трампа. Тому виміри два, внутрішній і зовнішній, і Ну, знову таки, московити, я тут ще погоджуся з вами, що якщо говорити про те, сидіти рівно і говорити, що нічого не відбувається, і ну, у нас ми за правду, так, ми за правду, але в будь-який момент людина, яка не буде постійно, регулярно пояснювати, за яку правду і що це правда є спільна з західною цивілізацією, якщо ми цього не будемо робити, московити нас просто своїми оцими технологіями абсолютно оббрешуть, переплюнуть, і ми будемо чи не нацистами не тільки в очах оцієї, як ви сказали, геббельсівської московської пропаганди, а в очах американського суспільства, угорського. Ми навіть угорське суспільство не програли. Там більшість суспільства на сьогодні розуміє, що в нас правильна війна. А в 26-му році там вибори, і Орбан може взагалі нафіг злетіти. Да? Треба з ними працювати, і все буде добре.
Якщо дозволите, хочу додати стосовно Угорщини. Зустрічалися з військовослужбовцями, які саме виходці з Закарпатської області, і вони розповідають, що угорська спільнота дуже сильно допомагає Україні. Каже, якщо ви думаєте, що Орбан – це головний дієва особа в Угорщині, то ні. Люди підтримують Україну і за Україну.
Там от Сіміон в Румунії був, Орбан його підтримав. Він ж такий теж фашист, давайте територію України ж заберемо. Ну, Орбану треба розхитати, це, ну, щоб позабирати, так.
Це завдання Кремля.
І там основна діаспора Румунії, угорська, проголосувала категорично проти Сіміона за Дана, за проєвропейського демократичного кандидата. Не дивлячись на те, що Орбан там прям сигнали кидав, угорці в Румунії голосуйте за оцього. Вони сказали ні. Це як приклад в додачу до ваших слів, що угорська діаспора — це не означає, що це якісь там, ну, люди, які там хочуть зла комусь. Так? Це люди нормальні, з ними треба працювати.
У мене є тут важливе зауваження. Ну, зрозуміло, що да, нам треба показувати себе, що ми на стороні добра. Але, на жаль, ну, ми теж робимо помилки. Ну, от, наприклад, наш Мінкульт оскаржив передання Римо-католицького костьолу в Києві Святого Миколая назад громаді, хоч він був збудований на гроші громади і належав громаді, но зараз...
І громада ще його і відбудує краще. А держава не має грошей, окрім допомагати зараз обороні.
Але Мінкульт чомусь це оскаржив. І як ми в очах того ж Папи Римського тепер, який ми вигляд маємо? Ми хто? Ми що, католиків тут?
Давайте, країна з рудиментами совкової чиновницької системи. Тут, ну, ви знов всі ми маємо розуміти, що країна знаходиться в стані переходу. Є навіть визначення наукове, так звана перехідна демократія. Це така територія, де є все, і права людини, і проявлення демократичних цінностей, захист їх, і разом з тим може бути ситуація, коли віджали бізнес, людина загинула за правду, тут все разом. Тому що ти не можеш стати, будучи країною недемократичною, в переході, в транзиті, це, по науці це 70-100 років. Ти не можеш одразу стати ну, нормальною країною. В тебе буде такий бред, ну, наприклад, я би вже ліквідував Міністерство культури. І, до речі, це слова Подерв'янського, не мої, тому що, ну, так він правий в тому, що в світі немає Міністерства культури.
Є державна політика, направлена там на розвиток театрів, на розвиток музеїв, де держава бачить, що є певне провисання, вона от може якусь там бюджет виділити певних грошей. Нащо нам Міністерство культури? От, але, бачите, ми поки ще в переході, тому я погоджуюсь з вами, що такі моменти є, і це погано.
Розкажіть, будь ласка, Євген, от ваша діяльність щодо театру ветеранів в галузі культури. Може, не всі глядачі наші знають, не всім відомо, що таке відбувається, що таке театр ветеранів. Наскільки взагалі важливою є роль культури у нашому виживанні сьогодні?
Ну, театр ветеранів – це, ну, знаєте, інколи проекти рождаються не тому, що хтось придумав, хтось мав ініціативу. У мене таке враження, що він народився від потреби. Бо у людей була потреба після того, як вони повертаються з фронту, після того, як вони отримали поранення і списані з армії, у них є потреба в соціалізації, мати якесь ком'юніті своє і навіть пропрацьовувати свої травми. І ось завдяки ось баченню цієї потреби з'явився театр ветеранів завдяки театру драматургів, це Київський театр незалежних авторів, і ініціативи там Сил територіальної оборони і підрозділу ТРО Медіа. Народився театр ветеранів, який зараз працює вже у нас другий набір драматургів. І що ми робимо? Ми намагаємось за допомогою мистецтва, за допомогою того, що люди можуть виговоритись, виписатись, передати свою біль та свої переживання, свої емоції на папері у виді п'єси, замальовки якоїсь і так далі. Вони позбавляються травм, вони розділяють там своє горе з іншими. І таким чином, завдяки арт-терапії, ми намагаємось створити для ветеранів, які зараз є і яких будуть, але на жаль, ми розуміємо, що ветерани в цій країні будуть тільки ставати їх більше і більше, вони можуть інтегруватись в суспільство. І більш того, ми намагаємось побудувати те суспільство, яке вже так фертильно для сприйняття ветеранів.
І Міністерство культури якось вам допомагає у цьому, чи взагалі ніякої взаємодії немає?
Ну, можна промовчати,
Ну, як нема, то
<laughs> і це буде зрозуміло.
Якщо дозволите, значить, на сьогоднішній день театр ветеранів існує за кошти, будемо казати, одного поки партнера.
нема.
Один партнер долучився до вистави «Енеїди», яку, до речі, ми зараз готуємо, і режисером цієї вистави буде Ахтем Сейтаблаєв. І ця вистава, плануємо на осінь вже в повному об'ємі показати цю виставу. Туди залучені люди з великими проблемами, з вадами здоров'я, це з інвалідністю, це із хлопці взагалі без ніг, без руки, повністю незрячі. Хлопці опалені з опаленим обличчям, але це той простір, де люди спілкуються на тій мові, яка зрозуміла лише для ветеранів. Основною проблемою ветеранів є, на мою думку, я також у 2014 році, коли повернувся з АТО, для мене було дуже важко зрозуміти суспільство. Не суспільство, щоб мене зрозуміло, а мені неможливо було зрозуміти, я не розумів, що відбувається. Там війна, там гинуть люди, а тут, вибачте, там сейшн, всі щасливі, у всіх війни немає. І це саме той простір, де люди розмовляють на одній мові. Ну, дуже важливо для кожного ветерана, коли він почутий. Розказати історію ту, яку пережив, наприклад, хлопчина, який втратив ноги. Ви думаєте, хтось із суспільства сяде, послухає цю людину, або, ну, принаймні, хоч поспівчуває? Я думаю, що ні. Дуже жорстоке суспільство. І
Ну, я б сказав би, знаєте, я сказав би, що суспільство може відмежуватися від цього, як просто не бажаючи відчувати біль іншого, не тому, що людина погана. Вона це намагається себе мінімізувати. А тут якраз спроба, якщо ви намагаєтесь подати це, я так розумію, що глядачі це в основному звичайні там жителі.
це саме історії людей.
Ну, а от глядачі, це ж звичайні от кияни, так?
Звичайні кияни.
Вот, так от якщо правильно подавати, навпаки, люди будуть розкриватися до таких історій. Тобто, щоб ви, я що поправив, щоб ми не говорили про те, що прямо українці там, знаєте, там не хочуть чути.
Саме на це і спрямовано.
Їм треба дати оцей шанс відчути. І це, до речі, от якраз через вашу ініціативу це дуже правильна штука. Більше того, я пропоную потім обмінятися контактами. Чому? Якщо ви будете, ви реалізовуєте квитки, продаєте, так, тобто, щоб собівати.
Так.
Да, ви мені пишіть, у нас дуже велика спільнота, я буду вам безпосередньо, ну, просто через допомогу вашої ініціативи рекламувати вам продаж квитків. І треба от вибудовувати ці комунікації і тягнути суспільство на ваші оці от, правильно, що по суті ветерани пробують не тільки один одного знайти тут, а й розповісти суспільству, що з ними відбувається. І от якраз тут і твориться те, що ви кажете. Так.
І це дуже важливо для того, щоб людина була почута. Тому що для того, щоб людина змогла реабілітуватися в суспільстві, от перше, що суспільство має його почути. А от театр – це саме той простір, де він може розповісти свою історію. Знову повернутися в той час і, наприклад, ну, от є люди з ПТСР, яким дуже тяжко повернутися взагалі в соціум. І для того, щоб це зробити, от, наприклад, людина грає в театрі. От недаремно кажуть, людина вживається в роль актор. І коли людина грає когось, він через свого, будемо казати, персонажа знаходить рішення. І це дає можливість вийти з тих тупікових ситуацій, в які опиняються наші ветерани. Ну, на мою думку, це дуже важливо, і те, що зараз Євген очолив цей напрямок, я думаю, що це буде мати продовження і хороше, тому що на сьогоднішній день масштабування театру відбувається. За нашим прикладом, і з тою ж назвою вийшли фестивалі перших п'єс в Полтаві, в місті Сумах. Тобто ветерани, це вже працює як радіо, будемо казати, ветеранське, коли люди чують про те, що відбувається, і що це досить цікаво.
Я б хотів додати, що на кожному занятті нашого театру присутній психолог або два мінімум, для того, щоб ми розуміємо, що це чутливі люди, чутлива тема, щоб у разі там якогось пропрацювання переживання могли професійні люди допомогти ветерану.
Ну так, систему Станіславського ніхто не відміняв. Коли актор проживає життя іншої людини, це велике навантаження на його нервово-психічну систему. А це ж люди мають певні проблеми з цією нервово-психічною системою. Я б від себе додав, що от для мене, наприклад, не було такої, коли я демобілізувався, не було такої жорсткої проблеми, що ось мене не чують. Мені треба було знайти ресурс. Мене найкраще виходило сидіти на дивані ось один тиждень і просто тупо в стінку дивитися і нічого не хотів, от нічого не хотілося, розумієте? А тут, коли люди залучаються до якоїсь спільної діяльності, то це їх мотивує, це дає їм ресурс дуже важливий.
Це людей об'єднує.
Ну, Лесь Курбас сказав, що театр має бути таким, яким суспільство має бути завтра. Ну, я думаю, що це в контексті нашої країни якраз про театр ветеранів.
Я розумію цю проблему, коли я демобілізувався після майже 3 років служби, в мене не виникало таких складнощів з тим, що, наприклад, мене не чують. У мене інша проблема була. Я не мав ресурсу. От щось, я розумію, що треба щось робити, а немає сил, бажання, мотивації. Найкраще виходить сісти на диван і в стіну дивитися, а щось робити, там, починати щось кудись рухатися дуже складно. І я розумію, що цей момент залучення до якоїсь спільної діяльності, він, по-перше, дає відчуття ліктя, що ми разом робимо щось. І так людей от можна витягувати з цієї ресурсної ями, так би мовити, і їх стимулювати, мотивувати для цього. От розкажіть, як це у вас відбувається.
Ну, можу сказати, що назва театр ветеранів, вона, звісно, загальна, але це не означає, що там тільки ветерани-драматурги, чи тільки ветерани-актори, чи тільки ветерани-глядачі. Ну, це таке вже загальна назва, і ми хочемо цією загальною назвою підкреслити саме таку омніканальність нашу, що ми для всіх, і в тому числі хочемо, щоб люди, а зараз в кожній, мабуть, українській сім'ї є люди дотичні до Сил оборони України, приходили до нас і як автори, і як глядачі, і як драматурги. І таким чином ми зможемо показати історію українців і Україні, і в майбутньому всьому світу.
Мені здається, тут дуже важливо саме цей фактор згуртованості людей. Все, що сприяє нашій згуртованості, сприяє нашому виживанню, нашому існуванню як народу і як нації. Все, що нас атомізує, розділяє, кожен оце починає займатися чимось своїм і з недовірою і підозрою ставиться до іншого, це все нас фактично знищує.
Я би хотів повернутися до тої розмови, яку ми почали. У мене знайома буквально позавчора телефонувала з Ірландії і розповідала про те, що відбувається в Ірландії з нашими переселенцями. А це в більшості, це, так би мовити, представники ДНР, ЛНР, які мають всі пільги, ті, що українці. І причому вони просувають саме наративи Росії. І більше того, ірландці чомусь більше вірять їм, чим українцям. І це ще раз каже те, що ми в інформаційному полі дещо відстаємо. Хочу навести приклад 23-го року, коли довелося працювати на Таврійському напрямку. І це був саме той момент, коли наш президент поїхав в Сполучені Штати і отримав відмову в постачанні зброї. Там тоді було зупинено, це ще при Байдені. І, власне кажучи, для мене було розуміння в той момент того, що це відбулося тільки через те, що неправильне розуміння от роботи журналістів, іноземних саме журналістів, представників світових ЗМІ на території України. От всі представники, які приїздили на той момент, їх цікавило, наприклад, от Німеччина надала танки, надала артилерію. От всіх цікавило саме от їхні зразки техніки, як вони працюють. Тому що Росія в цей момент дуже активно вкидувала вкиди про те, що Україна неправильно використовує, продає боєприпаси, продає танки третім країнам.
А всередині країни були гаврики, які тільки підтримували ці тези.
Правильно.
Давайте згадаємо там Шабуніна, Цензорнет Бутусова, людей, які відверто, по суті, бажанням якось компенсувати свою образу. Всі ми маємо якісь образи на владу, ну, тому що вона не ідеальна, так і зрозуміло, і треба критикувати. Але не треба брати наратив, от коли, по суті, ЦПК почало знищувати Резнікова, набагато системнішого міністра оборони, ніж теперішнього. Це просто всі, хто так чи інакше розуміє систему Міністерства оборони, як воно працювало, це як білий день просто. І паралельно те, як ЦПК бомбардувало, до речі, максимально лобіюючи Умєрова, у кого зараз вони теж знищують, так? Включається багатомільйонна кампанія в TikTok, найбільша за всю історію проти Українського Міністерства оборони. Ну як оце було пояснити?
Коли приїхали, будемо казати, ці журналісти і просили дозволу працювати саме в тих бригадах, де знаходиться їхня техніка озброєння, їм от на рівні от моєму там командування напрямку дає дозвіл, але от доїжджаючи до бригади, їм забороняли.
От ні, і все, от командир забороняє. І що робить журналіст? Він виходить, окрім російських наративів, які він бачить в Ютубі, Тіктокі, він більше нічого не знає, він не знає правди. І читаючи, дивлячись російські наративи, він виходить і робить, він вважає, що він біля воріт частини, утріруємо, що він робить нейтральний матеріал. Хоча він показує всьому світу, що те, що кажуть, напевно, ну, справджується, тому що мене не пустили. І саме тому, на мою думку, от була тоді оця поїздка президента в Сполучені Штати, ну, не дуже вдалою. І, власне кажучи, повертаючись до цієї теми, хочу сказати, що Росія не шкодує ні грошей, ні засобів на створення цих пропаганди. Дуже важливо міфодизайн. На сьогоднішній день міфодизайн в Росії дуже розвинений, там дуже високоякісні фахівці працюють. В Україні такі фахівці є, але кількість їхня досить обмежена. Створити міф – це ціла наука. І якщо взяти по Збройним силам суто, в Росії створений кінополк. Кінополк, який день і ніч займається створенням пропагандистських художніх стрічок, документальних фільмів, всяких наративів та тому подібне. На сьогоднішній день створено ще додаткових два батальйони, які займаються, грубо кажучи, це боти, які сидять в інтернеті, в соцмережах і підписують під кожним постом українця, вони можуть писати якісь легенькі наративи, які потім складаються в суспільну думку. В Україні, на превеликий жаль, на це і досі не звертають увагу і якось намагаються крізь там пальці дивитися на цю проблему, хоча всі вимагають присутності на інформаційному полі. Але мало хто розуміє, що для того, щоб працювати на інформаційному полі, що це має бути злагоджена професійна команда. І це дуже важливо і дуже потрібно.
Отже, щоб увесь цей клубок взаємопов'язаних складних питань і проблем розв'язати, ми його будемо розв'язувати не по вертикалі, а по горизонталі, за рахунок горизонтальної взаємодії.
Горизонтальних стосунків. Тільки за рахунок горизонталі ми і вижили, і будемо виживати як нація. Тим і відрізняємося ми від тих, хто тут намагається нас знищити.
Добре, дякую всім за чудову бесіду. Я сподіваюся, на виставу прийдемо обов'язково.
І приходьте на виставу, так.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.